Огірки. Одного разу Павлик узяв з собою на річку Котьку ловити рибу. Але того дня їм не пощастило. Риба зовсім не клювала, зате коли повернулися, вони залізли в колгоспний город і набрали повні кишені огірків. Колгоспний сторож примітив їх і засвистів у свисток: хлопці навтьоки. Дорогою додому Павлик подумав, коли б часом йому не перепало за те, що він лазив по чужому городу, і він віддав свої огірочки Котці. Котька прийшов додому радісний: "Мама, я тобі огірочки приніс". Мама подивилася, а у нього і справді повні кишені огірків. За пазухою огірки лежать, та ще й у руках два великих огірка. "Де ж ти їх узяв?" – питає мама. "На городі". "На якому городі? Коли там річка та колхозному". "Хто ж тобі дозволив?" "Ніхто, я сам нарвав". Отже, вкрав. Ні, не вкрав, так просто. Павлик брав, і мені е, не можна, чи що. Ну і я взяв. Котька почав виймати огірки з кишені. "Стривай, стривай, не викладай, – каже мама. Чому? Негайно неси їх назад. Куди ж це я їх нестиму? Вони на грядці росли, а я їх зірвав. Все одно вони тепер рости не будуть. Дарма понесеш і покладеш на ті ж грядці, де й зірвав. Ну, а я їх викину. Ні, не викинеш. Ти їх не садив, не вирощував, не маєш права і викидати. Котько почав плакати. Там сторож, він нам свистів, а ми втекли. От бачиш, що робите, а коли б він вас упіймав, він би не наздогнав, він дуже старий дідусь. Як же тобі не соромно, каже мама. Адже дідусь за ці огірки відповідає. Дізнається, що огірки пропали, скаже, що дідусь винний. Гарно буде. Мама почала запихати огірки назад до Котькиної кишені. Котька вплакав та репетував. Ні, не піду. У дідуся рушниця, він стрельне і вб'є мене. І нехай вб'є, нехай краще у мене зовсім не буде сина, аніж син злодій. Ну, ходімо зі мною, матуся, і на дворі темно, я боюся. А брати не боявся? Мама дала Котці в руки два огірка, котрі не помістилися в кишеню, і вивела його за двір. Або неси, або зовсім із дому йди. Ти мені не син.
Котька повернувся і повільно-повільно поплентався вулицею. Уже було зовсім темно. Кину їх тут, у канаву, а скажу, що відніс, вирішив Котька і почав роззирати навкруги. Не віднесу. Це щось побачить і дідусеві через мене перепаде. Він пішов вулицею і плакав. Йому було страшно. Павлик і добре, думав Котька, він мені свої огірки віддав, а сам удома сидить. Йому, напевне, не страшно. Вийшов Котька із села і пішов полем. Навкруги жодної душі. Від страху він не пам'ятав, як дістався городу. Зупинився біля куреню, стояв і плакав все голосніше і голосніше. Сторож почув і підійшов до нього. Ти чого плачеш? Питає. Дідусю, я огірки назад приніс. Які огірки? Та ті, що ми із Павлом Павликом рвали. Мама сказала, щоб я їх відніс назад. Он воно що? Здивувався сторож. Це означає, що я вам свистів, а ви такі огірки поцупили? Капосню. Павлик брав, і я взяв. Він мені і свої огірки віддав. А ти на Павлика не зважай, сам тямити мусиш. Ну більше такого не роби. Давай огірки та йди додому. Котька витяг огірки та поклав їх на грядку. Ну що, все чи ні? Запитав сторож. Ні, одного не вистачає, відповів Котька і знову заплакав. Чому не вистачає? Де ж він? Дідусю, я одного огірочок з'їв, що тепер буде? То що буде? Нічого не буде. З'їв, то й з'їв, на здоров'я. А вам, діду, нічого не буде за те, що огірок пропав. Ти диви, усміхнувся дід. Ні, за один огірок нічого не буде. От коли б ти не приніс отих решта, от тоді так, а так ні. Котька побіг додому, потім раптом зупинився і закричав звідки. Діду, діду, ну що ще? А отой огірок, що я його з'їв, то буде вважатися, украв я його чи ні? Гм, сказав дід. От тобі ще заморока. Того там хай не вкрав. А як же? То вважай, що я тобі його подарував. Дякую, дідусю, я піду. Іди, іди, синку. Котька щодухи помчався полем через яр, містом через струмок, та вже, не поспішаючи, пішов селом додому, а на душі у нього була радість. Кінець.